Привіт, друзі! У мене в руках Cyma CM.039C. І в цьому відео пропоную розібратися, що це за такий звір і з чим його їсти. Погнали! Дещо осучаснена інтерпретація класичного АКМ 1959 року з деякими сучасними тактичними додатками. Але загалом нам всім відомо, що АК-серія приводів від Cyma давно себе зарекомендувала і не потребує додаткової реклами. Головна перевага приводів серії 39 від Cyma – це їхня готовність до гри прямо з коробки. Якщо ми дістанемо репліку з коробки і прохронимо її, ми очікуватимемо орієнтовно 120-135 метрів за секунду, що робить її, в принципі, готовою до гри. В цілому репліка зібрана достатньо добротно. Я не буду говорити, що вона зібрана бездоганно, це буде трошки не так. Але ствольна коробка, кришка ствольної коробки, газовідвідна трубка, компенсатор – це сталь. Мушка, колодка під мушкою, селектор режимів вогню, металевий сплав. Фронтсет, магазин, ручка переносу вогню, пістолетна рукоятка, а також приклад, зібраний з ударостійкого пластику. Труба прикладу також метал. Завдяки всьому вищесказаному вага цієї моделі становить 3740 грам, що робить її достатньо вагомою і відчутною тактильно в руках. Це відчувається при довготривалому носінні і утриманні. Але варто зазначити, що тут ця вага добротна. Автомат сам довгий, довгий ствол, що робить його ефективним на середніх та довгих дистанціях, проте не дуже ефективним в умовах CQB або інших умов з обмеженою маневреністю. І ситуацію цю навряд чи полегшить телескопічний приклад, оскільки телескопічність достатньо умовна, бо він не складний. Фронтсет у нас пластиковий, на ньому є цілий асортимент різноманітних різпланок для встановлення аксесуарів. Штатним комплектувальним засобом у нас є ручка переносу вогню. Зрозуміло, що вона пластикова, зрозуміло, що в ній є люфт, це конструктивна особливість цієї ручки. Ну, але по бажанню її можна замінити. Можна причепити цілевказівники, ліхтарики, все що завгодно. Також є різпланка наверху кришки ствольної коробки. Це давня біль власників АК-серії і Cyma в цій ситуації запропонували достатньо цікаве рішення. Не потрібно нічого сверлити в ствольній коробці, все вже зроблено за вас. Приклад у даному екземплярі телескопічний, нагадує М-серію, різьблення для глушника М14 зворотнього ходу. Якщо вас все-таки приваблює Full Tactical Operator Look, і ви прагнете використовувати глушник і обвісити цей автомат різноманітними прицільними пристроями, будьте готові, що він буде довгий і ще більш важкий. Для цього вам точно знадобиться ремінь. Слава Богу, що в цьому приводі антабок більш ніж достатньо. Одна.
Друга, третя, четверта, навіть п'ята на магазині, якщо вам раптом їх замало. Повірте, в такому сетапі вони вам пригодяться. Запобіжник, як і у всі АК серії, інтегровано в перемикач режимів вогню, він трьохпозиційний. Верхнє положення – безпека, середнє положення – черга, нижнє положення – одиночний постріл. Давайте подивимося, що в нього всередині. Для того, щоб це зробити, потрібно відвести мушку, зняти планку і кришку ствольної коробки. Всередині ми маємо відсік для зберігання батареї, який знаходиться в фронтсеті. Всередині гірбокс третьої версії. Оскільки це гірбокс третьої версії, він є один з найпоширеніших та найлегших в ремонті та обслуговуванні. Всі запчастини є стандартними, а також взаємозамінними з більшістю запчастин АК серії. Тому цей привід буде ремонто та тюнінгопридатний, так як ніякий інший. Камера хопапа стандартно регульована. Гірбокс містить армовані шестерні, а також посилені підшипники діаметром 7 мм. Також в комплекті йде бункерний магазин на 500 кульок, але він достатньо шумний і радимо проапгрейдитись до механічних магазинів. З ними буде легше бігати та працювати. CM039C виробник реалізував декілька інновацій. Є Magwell Spacer для полегшення заміни магазину, також інтегроване кріплення прицільних приладів дещо посилене, оскільки це була давня проблема приводів АК-серії, а також збільшено довжину внутрішнього ствола до 455 мм, що робить його достатньо точним. Привід постачається в ось такій от картонній коробці. Комплектація включає сам привід, магазин, ручку переносу вогню, а також агітаційні матеріали, 7,4 вольт, 1100 мАч нікель-металгідридна батарейка, шомпол, кілька запасних кульок, пружина та зарядний пристрій до батареї. І забув саме важливе – два пакетики силікагелю.
Загалом Cyma CM039C – це не просто ще один АК, яких багато, яких безліч. Це технічно грамотна репліка, проста в обслуговуванні, нескладна, а також з характером через оці всі зовнішні обвіси. Для новачків це стабільний гарний старт, для ветеранів це шикарна база для тюнінгу. Робочий як лопата, він не підведе вас в будь-якій ситуації. Якщо маєш запитання, залишай їх в коментарях, став вподобайку, підписуйся на канал та до нових зустрічей.